Чи замислювалися ви, чому після спілкування з деякими людьми відчуваєте втому, роздратування або навіть сумніви у власній цінності? Можливо, у вашому оточенні є ті, кого можна назвати токсичними. Як навчитися розпізнавати таких людей і захищати себе? Давні філософи, такі як Марк Аврелій, попереджали: оточення впливає на нашу душу так само, як поганий корабельник на судно під час шторму. Вітаю на каналі Давня Мудрість. Сьогодні ми розкриємо давню мудрість про те, як уникати токсичних людей, які можуть руйнувати ваш внутрішній спокій. Стоїцизм, який виник у стародавній Греції та розвивався в Римі, вчить нас берегти те, що ми можемо контролювати – свої думки, емоції та дії. Але це неможливо зробити, якщо поруч люди, які постійно порушують нашу рівновагу. Постійні скаржники, енергетичні вампіри. Ці люди завжди знаходять привід поскаржитися на життя, навіть якщо все навколо йде добре. Вони витягують з нас енергію своїм нескінченним негативом, залишаючи почуття виснаження. Уявіть співробітника, який під час кожної перерви скаржиться на начальника, погоду чи навіть каву з автомата. Їхні слова звучать невинно, але вони формують хмару негативу, яка впливає на вашу здатність мислити ясно і залишатися мотивованими. Як писав Епіктет, ти не можеш уникнути спокус, але можеш уникнути тих, хто приносить їх у твоє життя. Зменште час спілкування з такими людьми або намагайтеся перенаправити розмову у позитивне русло. Якщо це неможливо, збережіть дистанцію. Маніпулятори – майстри почуття провини. Маніпулятори завжди знають, як використати ваші слабкості, щоб отримати вигоду. Вони можуть змушувати вас відчувати провину за те, що ви зробили, або навіть за те, чого не зробили. Наприклад, друг, який постійно нагадує, що ти не цінуєш нашу дружбу, лише для того, щоб змусити вас виконувати його прохання. Це не дружба, а тонка гра на ваших емоціях. Марк Аврелій радив: не дозволь чужій душі керувати твоєю. Навчіться говорити «ні» і не дозволяйте собі піддаватися маніпуляціям, навіть якщо спочатку це здається складним. Постійні критики, руйнувачі впевненості. Є люди, які завжди знаходять спосіб критикувати вас, навіть якщо приводу для цього немає. Вони можуть приховувати свою токсичність за маскою чесності або навіть турботи. Наприклад, знайома, яка каже: «Цей проект виглядає непогано, але ти міг би зробити краще, хоча ви вже виклалися на повну». Така критика не мотивує, а руйнує вашу впевненість у собі. Розрізняйте конструктивну критику від руйнівної. Довіряйте своїм інстинктам і не дозволяйте таким людям знецінювати вашу працю. Заздрісники.
Ті, хто не хоче вашого успіху, заздрісники не можуть радіти вашим досягненням, бо вони нагадують їм про їхні власні невдачі. Вони можуть принижувати ваші успіхи або навіть ставити під сумнів ваші здібності. Якось Сократ сказав: заздрість – це гниль у душі, яка з'їдає того, хто її носить. Але проблема в тому, що вона може вражати і тих, хто поруч. Не шукайте схвалення таких людей і тримайтеся подалі від їхньої токсичності. Замість цього оточуйте себе тими, хто дійсно підтримує вас. Постійні драматурги – джерела хаосу. Ці люди завжди створюють конфлікти там, де їх немає, і люблять втягувати інших у свої драми. Їхні постійні суперечки та сварки відбирають час і енергію, які ви могли б витратити на щось більш корисне. Наприклад, колега, який роздмухує невелику проблему до масштабів катастрофи, залучаючи до цього всіх навколо. Така поведінка змушує вас відчувати себе втягнутим у вир хаосу. Залишайтеся нейтральними і не піддавайтеся на провокації. Як казав Епіктет, лише ти вирішуєш, чи приймати участь у чужій драмі. Токсичні люди – це не вороги, яких потрібно ненавидіти. Це уроки, які допомагають нам навчитися берегти свій внутрішній спокій і ставити межі. Стоїчна філософія вчить, що ми не можемо змінити інших, але можемо змінити своє оточення. Які типи токсичних людей траплялися у вашому житті? Напишіть у коментарях, як ви справлялися з ними. Якщо це відео було корисним, підписуйтеся на канал Давня Мудрість і дізнавайтеся більше про те, як зберігати гармонію у сучасному світі.